Всем привет, це Марко Маркіша і це Майнкрафтик. Е, кстати, чого я дуже довго не знімав, у мене тут уже коні є. Ну, чого я довго не знімав? Бо дум, ду- думав, що просто смислу нема. <coughs> Смислу не було ем, ну, грати. Ну, не грати, а знімати відео, як ви так лайки не ставите і не підписуєтесь на канал. Кстати, підпишись. І, коротше, у мене тут такі двері. Кстати, я ск- скрафтив тут це, як він називається? Вроде бы конський верстак. Е, Коротше, чого у мене тут вже не синій ошейник на собаці? Я прикрасив його. Тільки потім вам розкажу е, історію про мою собаку. Потім розкажу, е, ну, у мене тут такі є вже пост... я тут зробив собі коврик. Он такий прикольний. І наковальня у мене є. Я раз пішов, коротше, у шахту. І я добив ось так і десять, ага, ні, сімнадцять, сімнадцять цих, м, сімнадцять заліза. Реально, я так дуже багато добив. І тут у мене коні, як ви вже могли побачити, і ферма тростника. <coughs> Кстати, чого я кашлюю? Бо я захворів, це геніально. Ну так. Кстати, давайте. м, Я, я там бачу, коли, коротше, почав записувати відео, я там е, побачив скелета. Давайте його уб'ємо. А там ще й кріпер є зато. А давайте. Так. Як я зараз їх не знайду, то я не знаю, що мені зробити. Та й, напевно, вже і нема. А тут я вже, е, ну, зробив, коротше. Ну, не зробив, ну, трошки зробив. Ви можете побачити, що я зробив. Ня. Yes. Прямо в голову. Я убийца. Опа. І оп. Ті, иди сюда. Ляп. О, все. Ож дві. Кстати, тепер вам треба розказати історію про мого пса. Чи ні? Ну, я не знаю, що розказувати чи ні. М-м-м. Я навіть не хочу посміхатися. Кстати, я тут, короче, вже, е, е, ну, ви поняли, розширив свій огород. У мене був, е, бу- е, коротше, я йшов, був у шахті, і я знайшов, м, ну, там, пш, е, ну, коротше, семена. Там оце буряка, вроде бы, і, <coughs> І тикв... <coughs> І тикви ще знайшов. Коротше, я знайшов. І що? Я хотів посадити. Я вже збирався садити, тільки я вийшов з Майнкрафта. І, коротше, ну і мене підірвав кріпер. Ну, там було ніч, ви поняли вже. Таке у всіх було. Ну і, коротше, та забагато корочую. І як ви замітили, це, ну, типа, кімната пса. І як ви могли побачити, тут ошейник у нього, ошейник у нього такий, а тут коврик. Ну, ж, жовтий, жовтий. Я оранжевий вже жовтим путаю. Я ну, просто оранжевий, жовтий, я це путаю. А звідки в мене. А у мене а у мене колись не було. Коротше, тут я зробив панорамне вікно, а тут я не пам'ятаю, щоб я робив панорамне вікно. <coughs> Кстати, у мене був зачарований нагрудник, е, ну, а ну, це, типа, там відзріло. І що? Я вже забула, що я маю говорити. Коротше, був у мене нагрудник, тільки його не міг скинути, там на нього було прокляття. І, коротше, ну і все так було. Я, коротше, ну, рибалив, і мені випала зачарована книжка. Зачарована книжка, і я зачарував е, в наковальні, т, е, зачарував, ну, ви поняли, нагрудник. І так. Коротше, розкажу історію про цю собаку. Ех, бляха, зараз, напевне, може і хтось посміється, може і ні. Ця собака, вон ця. Е, у мене була сама перша собака, ну, як вам об'яснити? Коротше, моя сама перша собака умерла. Це була е, та собака, яка... Ну, моя сама перша собака була... Ну, це моя сама перша собака, не ця, а її вбили. І тим більше це було недавно. Кстати, і як вам розказати, що я став Стіфом? Я не знаю, як нам навіть об'яснити. Коротше, я куди ж нажав, там в мене, я зайшов в ігру, у мене вже Стів.
<coughs> Вибачаюсь. І, коротше, у мене саме перша собака, у мене вона померла. І я зразу йшов брати косточки в той ліс. Зараз покажу. Ось той ліс. Я там ще лисицю знайшов. Лисицю знайшов. Коротше, розказую, як вона померла. Е, я її тут вигулюю, е, її прив'язав до цього. Прив'язав до цього і, коротше, почався дощ. Ну, ви знаєте, у дощі там скелети, пауки, це все. Ну, пауки так ходять просто так. Ну, кріпери так само. Ну, ви поняли, коротше. Перше напав зомбі. Моя собака його, його атакувала, я його теж атакував. Ми його победили. Ну, типа, я голими руками просто. А потім напав... Що? Е, ну, добре. Потім напав, ну це як він називається? А, паук. Я вже не побачив, ну, як ви могли замітити, я зробив тут двійні двері, бо мій самий перший пес, я тут зробив е, коврик е, для нього, просто зробив цей коврик. Споминати, що він у мене був. Синій коврик, а тепер, ну тут теж був синій, тепер жовтий. <coughs> Ну, я, коротше, ну ви поняли. І він так здох. Умер. А чому я двійні двері зробив? Бо моя собака завжди кудись туди йшла, сюди, як, як не могла нагулятись. Реально. Я зробив двойні двері. А тепер я сюди, я сюди заходжу і... Ну, у мене був пес на поводці. Ну, ви поняли. Кстати, давайте з ним прогуляємося. М-м, Головне, щоб... Та, знову ті звуки вже реально надоїв ті звуки. А що, вже темніє? Ну, як ні, ну давайте, коротше. Ой. Так, давай. Так, закриваємо двері. І, коротше, я, я на цей... На цьому я даю убивати, ну, коротше, тварин, це все. Бачите? Все, убив. Ну, вже темніє, ну, коротше, вже підемо. Підемо. Так, песик, давай. Темніє. Я вон сюди просто заходжу сюди, просто быстро. І закриваю двері. Все.
І це значить, ну, вже його, коротше, це вже його їда, я не їм. Ну, коли десь там п'ять, я йому даю три, бо він сам вбивав, а мені два, а мені дві. Почекай. Та іди сюди. Я тебе хочу відв'язати. О, все. А, кстати, а звідки у мене це? Я, коротше, знайшов спавнер скелетів. <coughs> Спавнер скелетів. І там був, коротше, диск. А мені треба ще про, проигрыватель. Так, і кор... а, так, іди сюди. Ми маємо тобі дати їсти. Так, все. Ну і, коротше, така серія у мене недовго, на десять хвилин вийшло. Так що, ну, р- я вже повернувся на канал, просто так зняв. І, кстати, у ме- з мене два ролика сьогодні. І е, е, ну, другий ролик це буде нова рубрика. Так що всім пока-пока.